Усім доброго дня! Сьогодні вам покажу наступну партію свого насіння на сезон 2023. І знову у нас помідорчики. Перший помідорчик на огляді – це у нас гібрид, який називається Наско 245. Фірма Наско. Це у нас сливочка. Ранній високоврожайний гібрид. Від сходів до дозрівання має бути 95-105 днів. Рослина у нас детермінантна, компактна і густо облиствена, що чудово буде для того, щоб закривати плоди від сонячних опіків. Вага плоду 100-110 грам. Врожайність від 80 до 130 тонн з гектара. Це так заявлено. Отакий от помідорчик перший. Буду його тестувати, перевіряти. Будемо дивитися, яка врожайність з куща і так далі, і тому подібне. Все будемо подробно тестувати, перевіряти. Більш все детально. І вам будемо показувати. Наступний помідорчик у нас сортовий. Це у нас всім відома балада. Я не знаю взагалі, чи відрізняються балади від різних фірм чимось між собою чи ні. Цього я не можу сказати. В мене балада від компанії Наско. Значить, що вони пишуть про баладу? Що їхня балада від масових всходів до дозрівання 114-116 днів. Рослина висотою 45-50 см, доволі компактна. Має стійкість до хвороб. Вага плоду 130-150 грам. Високий вихід стандартних плодів до 95%. Ось такий от помідорчик сортовий балада. Буду тестувати, буду перевіряти, буду вам потім все показувати. Наступний помідорчик у нас теж сортовий. Це у нас сорт Яна. Знову бачите Наско. Яна у нас дуже ранній помідорчик. 80-90 днів заявлено. Висотою невеликий, від 40 до 60 см, теж компактна рослина. Плоди округлі, дуже плотні, стійкі до розтріскування при любих погодних умовах. Вага плоду 80-100 грам. От така от Яна. Будемо теж її тестувати, будемо все перевіряти. І останній помідорчик, це у нас гібрид, знову, як бачите, фірма Наско, називається Севілья. Ну, F1 це так. Всім зрозуміло, що це означає. Це у нас гібрид. Севілья в нас заявлено взагалі ультраранній гібрид. Від сходів до початку плодоношення заявлено 75-80 днів. Плоди крупні 150-160 грам, яскраво червоні з носиком. Стійкий до фузаріозного в'янення та альтернаріозу. Дуже цікавий помідорчик. Має бути дуже красивий. Подивимось, який там буде носик, чи він буде такий дуже сильно виражений, чи буде невеликий.
Будемо все тестувати, будемо все вам показувати. От такі от помідорчики сьогодні я вам показав. Яке насіннячко буду я теж тестувати. Це у нас чисто фірма Наско. Получається, у нас виходить два сортових і два гібриди. Сливочка, два круглих і третій круглий з носиком. От такі от помідорчики. Буду тестувати. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, усього вам найкращого, мирного неба. До побачення!